Останніми днями по країні прокотилися морози, але синоптики вже називають дати, коли знову потеплішає. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. Метеоролог Ігор Кібальчич прогнозує, що у неділю 19 січня у більшості регіонів України за винятком західної частини очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Подекуди можливий туман, слабке налипання мокрого снігу. Вітер переважно північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3, плюс 2, вдень мінус 1, плюс 4 градуси. Інша синоптикиня Наталія Діденко каже, що від 19 січня вдень потепліє до плюс 3, плюс 7 градусів. Натомість інша синоптикиня Наталя Птуха прогнозує, що тепліше стане з 20 січня і додає, що протягом останньої декади січня та у лютому температура повітря буде переважно у межах від мінус 5 до плюс 5 градусів. І хоча довгострокові прогнози погоди радше свідчать про температурні тенденції, ніж змальовують реальну картину, проте, якщо ви плануєте поїздку або інші події, які погода може зіпсувати своїми непередбачуваними сюрпризами, краще поцікавитися нею заздалегідь. Тож, яким може бути лютий 2025 року, вже розповіла низка українських синоптиків. Наприклад, синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха розповіла обоз.UA, що нині в Україні зима стає нестабільною, без тривалих періодів однакових температур. Її характерними ознаками є погодні гойдалки, коли сьогодні мінус 5, а завтра 5 градусів тепла. За таких умов сніг не затримується і не можна дочекатися, аби полежали кучугури. Мороз є, але лише 2-3 дні, а потім температура знову підвищується, зауважила синоптикиня. Тож єдиним осередком зими в Україні лишаються високогір'я Карпат. Однак фахівчиня вважає, що не можна виключати періодів сильних раптових похолодань. Нині науковці слідкують за полярними вихорами, потужними стратосферними повітряними потоками, які рухаються над Арктикою та Антарктидою протягом усіх зимових місяців. Саме вони можуть спричинити різкі коливання температур. Погода у лютому прогнозується відносно прохолодною. Середня температура місяця очікується близько 0 градусів. Перший місяць зими був теплішим за минулорічний, а от на лютий у синоптиків протилежний прогноз. На півдні країни та над прикритими горами Закарпатті середньомісячна температура буде переважно плюсовою – плюс 1, максимум мінус 2 градуси морозу. А от у північних регіонах України та подекуди у східних регіонах можна очікувати середній мінус на рівні 3-4 градусів морозу і нижче. Опади у лютому будуть нерясними, тож в цілому до кінця зими українські синоптики не прогнозують значних морозів чи рясних снігопадів. А яка погода до вподоби вам? Пишіть нам у коментарях, і щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.